Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. В цьому відео хочу провести огляд ось такого верстату для загострювання ланцюгів для бензо чи електропил. Отже, ось так виглядає верстат. Верстат бренду Parkside, акумуляторного типу, не від мережі, тому що я маю такого типу шуруповерт. Акумулятори тут взаємозамінні, і я вирішив цим скористатись, так як ціна відносно недорога, ну і практичність акумуляторного верстата буде, я думаю, більша, тому що можна незалежно від мережі виконувати на ньому роботи. Отже, сам станок в упакуванню, самі лещата, які фіксують ланцюг, болти для фіксування два, ну і два болти, один, я так розумію, це буде упор, який закручується тут. Тобто це упор, доки станок буде пропилювати, глибина пропилу, скажімо так. А другий це для регулювання подачі ланцюга. Тобто він закручується ось тут. Все, ну і інструкція. Отже, болти я прикручувати не буду, тому що я скористаюсь струбциною, зафіксую його. Ну і спробую нагострити ланцюг. Головне питання, що мене цікавить, чи вистачить акумулятора для загострення, повноцінного загострення ланцюга. Ну, в моєму випадку мені потрібно два ланцюги загострити, так як в мене є два ланцюги. І якщо все буде окей, то я буду супер задоволений цією покупкою. Є багато прихильників, є багато противників такого типу загострювання ланцюгів, тому що одні говорять, що це дуже сточує швидко ланцюг. Інші говорять, що перегрівається метал, ланцюг не має вже цієї сталистості, цієї міцності, твердості металу. У всякому разі, скільки я разів не пробував ланцюг підтягнути, підгострити напильником, він в мене або якась частина була не нагострена, або пила почала тягнути в одну сторону, шину зажимало. Ну, в всякому разі, Ланцюг загострювати пильником не виходило в мене ні жодного разу. Отже, я маю ось такий шуруповерт, знімаю з нього акумулятор. Акумулятор не є повністю зарядженим, він з робочого шуруповерта, тобто там не знаю, на який відсоток він вже посаджений. Ну, подивимось. Струбциною затискаю цей станочок до стола. І ось мій ланцюг, який потрібно нагострити. Так, потрібно спочатку підібрати, підлаштувати ось цим болтом, щоб він якраз був під камінь. Забагато, трошки дозаду. Затискаю цим кронштейном і якраз бачимо чуть-чуть, якраз кінчик, камінь, кінчик ланцюга підтягне, підгострить, і ланцюг і багато дуже не зноситься, і тим самим буде гострий. Отже, я налаштував глибину пропилу, налаштував зубці так, щоб тільки крайчик кромку знімав станок. Вмикаю станок і позначив собі, з якого я зуба починаю. І починаю. Так, один зуб пропиляв і пішов далі. Затиснув. Так, отже, я дійшов до одну сторону я вже нагострив. Тепер потрібно перекрутити кут, повернути другим боком верстатик, перекрутити кут на другу сторону і те саме просто повернене в другий бік проробити. Значить, знову ж таки потрібно підібрати, щоб тільки кінчик спилював, кінчик зуба спилював камінь. Так, це багато.
Так, десь так. Затискаю ланцюг і поїхав. Отже, я закінчив роботу, я без жодних проблем нагострив ось такі два невеличкі ланцюги для електропили. Акумулятора більше ніж достатньо для цієї роботи. Я, в принципі, станочком задоволений. Вартість такого станка близько $35 без вартості акумулятора та зарядного пристрою, так як вони в мене були окремо. Я всім задоволений. Станок цей можна використовувати в похідних умовах, тобто десь при роботі в лісі, в якихось на посадках, де нема можливості підключитись до електрики для заточки, а пильником це довго і не завжди ефективно. Кому ця інформація стала в нагоді, поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Якщо цікавий канал, в принципі, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Па-па!